А ви знали, що є арматура, яка в три рази міцніша, ніж сталева, а також в десять разів легша, ніж сталева? От зараз в оцій бухті сто метрів восьмерки арматура. От я її рукою піднімаю, дев'ять кілограм. Це у нас арматура композитна полімерна. Вона зі скловолокна. Коротше, треба брати її в гумових рукавичках. Ну, поки я її не попиляв, вона, ну, не така колюча. Тобто, якщо її різати болгаркою, кусачками якимись потужними, то можна її, мені треба буде нарізати по два метри її, багато шматків. Це треба все робити в респіраторі, в очках, але це буде потім. Ось така прикольна структура в неї. Це мені порадив чоловік, який займається бетонами. Але у нас в законі не прописано, що можна використовувати таку прикольну нанотехнологічну арматуру. Тому всі користуються на будівництвах великих багатоповерхівок звичайною сталевою арматурою. Оце вже це сучасні технології.